Сьогодні четвер, десяте листопада, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та Ніс ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас! Українські військові звільнили Снігурівку на Миколаївщині. Про це заявив сто тридцять перший окремий розвідувальний батальйон. Водночас у Генштабі Збройних сил поки не підтвердили звільнення міста, зазначивши, що операція йде за планом. Також ситуацію вже прокоментував очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім.
Будемо чекати офіційних повідомлень Збройних сил. Від себе скажу, що на зараз влада, представники влади району вже, ну скажімо так, близько. Давайте, щоб не відкривати всі карти. Ми готуємо гуманітарну допомогу, фури з, з їжею, з старлінками, з генераторами. Ми зараз зразу будемо відправляти допомогу людям, які були під окупацією тривалий час. Тому я теж хочу з вами всім поділитися, але повинен чекати офіційних підтверджень. Але я знаю, що все добре.
Спостережні пости Збройних сил України зосереджені по всій області. На них цілодобово чергують бійці, перевіряють документи та автівки цивільних, які проїжджають повз. Як несуть службу на одному з блокпостів Миколаївщини, бачили журналісти телекомпанії «Ніс ТВ».
Яка взагалі ситуація? Чи по-різному буває? Буває тихо, буває голосно.
Буває по-різному, бо як тільки скаже, що тихо, то зразу стає голосно. І навпаки.
Це Василь, чоловік родом з Вінниччини, разом із побратимами служить на одному із спостережних постів. Про свої задачі говорить наступне.
Перша задача – контроль в'їзд і виїзд в зону бойових дій цивільних осіб. Потім спостерігання для за, за, за оперативною обстановкою, передача даних про, ну, про можливі там бойові дії, про це. Ну і, і, і так само ж підстраховка наших Збройних сил, інших підрозділів, які стоять по сусідству.
Захисники чергують на блокпостах і вдень, і вночі.
Хлопці несуть цілодобове чергування на різних постах. Також основне їхнє завдання полягає в контрольно-пропускному режимі, в допуску осіб, які мають право в'їзду в зону проведення бойових дій, а також непроникненню ворога на терени нашої держави.
Воїни Зе Ес У діляться з нами і своєю мотивацією у цій великій війні.
Що дає вам сили воювати, боронити і яка у вас особиста мотивація?
Ну, особисто, ну як особисто, ну, особисто мені здається в кожного, що ми захищаємо свою землю, свою батьківщину, своїх рідних, своїх близьких, нашу свободу насамперед.
Наталія Грудова, Олександр Клокол, Ніс Т В для єНовин.
Робота комунальних служб у місті не припиняється ні на хвилину. Працівники підприємства «Миколаївкомунтранс» розповіли і показали, як організували роботу в умовах воєнного стану. Більше розкажуть мої колеги у наступному сюжеті.
Вони прокидаються, коли лише світає, виходять на роботу, як тільки закінчується комендантська година, і працюють оперативно аж до пізнього вечора. Частіше за все їхня робота непомітна для більшості людей, однак дуже важлива. Вже дев'ять місяців поспіль працівники комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» дбають про чистоту у прифронтовому Миколаєві.
Кожного дня е, працює е, десь порядка п'ятнадцяти машин. Е, Це приблизно е, тридцять п'ять е, працівників нашого підприємства. Це водії, вантажники, прибиральники. Е, Працюємо ми без вихідних, е, у святкові дні також, тобто безперебойний процес.
Щодня комунальники опрацьовують до тисячі ста контейнерів зі сміттям. Миколаївкомунтранс обслуговує три райони міста – Центральний, Заводський та Інгульський.
В залежності від об'єма бака, це може бути нуль вісім, один і один, нуль сімдесят п'ять, е, це порядка десь тисячі кубометрів сміття кожного дня. Машина під'їжджає, прибирає е, бак е, зі сміттям. Е, Якщо є, е, якщо накопичилась свалка, то прибирає, е, приїжджає інша група прибиральників, які е, е, прибирають цю стихійну свалку.
Далі сміттєвози прямують на Миколаївський полігон твердих побутових відходів, що розташовується за містом. Там і відбувається захоронення сміття. На підприємстві зазначають, за щоденними обсягами відходів видно, кількість населення міста скоротилася майже вдвічі. Людям, які залишаються у Миколаєві, не слід забувати про правила сортування сміття.
Дуже часто ми с-, е, стикаємося з тим, що наші містяни, е, трошки неправильно розуміють, е, поняття Т П О. Е, Це не може бути стро-, е, будівельний, е, буд-, будівельне сміття, тобто це каміння, шифер, е, якісь важкі предмети, меблі, що дуже часто зустрічаються у наших контейнерах. Е, Це провокує, е, м, поломку наших авто і, е, зриває наш процес, е, вивезення сміття.
Пластик треба утилізовувати у спеціальні сміттєві залізні сітки, тверді побутові відходи у кубоподібні контейнери, а габаритне сміття до бункерів-накопичувачів, так званих човників. Таке відповідальне ставлення значно полегшить роботу комунальників.
Хочу зазначити, що наші працівники працюють під час повітряних тривог, тобто не зважаючи ні на що. На сьогоднішній день, коли підприємство працює в умовах воєнного часу, найкраще, що можуть зробити наші містяни, як підтримати безперебійний процес вивізу сміття, це, звичайно, своєчасно оплачувати за надані послуги.
Це допоможе підприємству підтримувати в належному стані техніку, своєчасно виплачувати заробітну плату працівникам, а також підтримувати чистоту у Миколаєві. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.
У Миколаєві маршрутка збила пішохода. Від отриманих травм чоловік загинув. Аварія сталася у середу, дев'ятого листопада, близько сімнадцятої тридцять п'ять у районі перехрестя проспектів Богоявленський та Корабелів. За кермом маршрутного таксі «Рута» був шістдесятидворічний водій. Наразі відомо, що пішохід віком сімдесят три роки перетинав проїзну частину у невстановленому для цього місці. Водій маршрутки не травмувався та перебував в салоні один. Миколаївські комунальники продовжують ліквідовувати і наслідки ворожих обстрілів. Нині взялися за прибирання місць прильотів у мікрорайоні Соляні. Як працівники ЕЛУ-Автодоріг наводять лад та роблять місто затишним попри нестабільну безпекову ситуацію, розкажуть мої колеги далі.
Їхній робочий день розпочинається рано вранці. Працівники комунального підприємства «ЕЛУ-Автодоріг» з перших днів повномасштабної війни стоять на варті порядку та щодня ліквідують наслідки прильотів ворожих ракет. Поки у Миколаєві відносно тихо, взялися за прибирання локацій, куди прилітало ще кілька місяців тому. Ось на цьому місці у мікрорайоні Соляні розташовувався супермаркет А Т Б, інші магазини та багатоповерхівки. Нині тут суцільні руїни. Під обстрілами ці будівлі опинялися не раз. Ще на початку березня росіяни накрили касетними снарядами людей, які стояли у черзі біля банкомату. Тоді від тяжких поранень загинуло дев'ятеро цивільних. Ще один обстріл стався у серпні. Ворог вдарив по інфраструктурі ракетами С триста.
Влітку та в, на кінці весни тут було кілька прильотів, і ми допомагали, розчищали дорогу цю і розчищали можливість проходу по тротуарах. Але пройшло кілька місяців, і ми розуміємо, що тут, як то кажуть, бізнес та люди, які тут нема нікого. І цей, цей Ця частина дуже в занедбаному була состоянні. З самого ранку ми приїхали, розчищали, прибирали розвалені бікборди, метал, листи з криш, вікна, скло, бетон.
Щоб навести лад, «ЕЛУ-Автодоріг» об'єднали свої сили з комунальним підприємством «Миколаївські парки» та залучили спеціальну техніку «Миколаївоблтеплоенерго». Результат спільних зусиль видно вже за кілька годин роботи.
Всі ці металеві частини, металеві конструкції ми склали в одне місце. Я так розумію, що це власників криші понівечений метал, це їхня. І я думаю, що вони будуть, коли там сюди прийдуть, вони з цим розберуться. Наше завдання – прибрати каміння, скло, брухт та все сміття, яке унеможливлює, унеможливлює і прохід, і проїзд на цій ділянці.
На допомогу часто приходять і самі миколаївці, можуть і аварійну гілку спиляти, і нагодувати гарячими обідами.
Ця вся війна, вона дуже об'єднала людей. Отут була на, збита осколками велика гілка, і вона заважала проїзду сюди, на цей п'ятачок, на цю територію автомобілям і машинам. Тут неподалік є заклад, він продає якраз техніку електричну. І наш мастер Єлена Дмитрівна вийшла, спитала, чи можуть вони допомогти нам. Одразу вийшла людина, взяла з собою пилку електричну і спилила цю гілку і прибрала. І ми тільки подзвонили World Kitchen, які, ну, в місті дуже відомі, вони волонтерять, дуже багато допомагають. І вони одразу привезли нам двадцять обідів, нам і ка пе «Парки». Дуже смачні обіди, всі наші працівники з'їли.
Нині роботи на цій локації вже закінчили. Попереду розбір понівечених об'єктів в інших мікрорайонах Миколаєва. Комунальники кажуть, готові працювати багато. Головне, аби в місті було якомога менше локацій зі слідами руського миру. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та Ніс ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе і вірте в перемогу України. До зустрічі!